10 квітня 1944 року о 10 годині ранку війська 3-го Українського фронту під командуванням генерала армії Родіона Маліновського звільнили Одесу від німецько-фашистських загарбників. Символом перемоги над окупантами став піднятий над оперним театром прапор перемоги.
Вже сім десятиліть Одеса живе без війни. І стільки ж років ми пам'ятаємо про кожний її день, від першого до останнього. Вона лишається у серцях всіх одеситів, у пам'ятниках і обелісках героям-визволителям міста Одеса.
В ім'я продовження життя проливали кров наші батьки та діди. Звершувався величний подвиг тилу. В ім'я того, щоб колосилися хліба, зростали нові світлі міста, щоб щасливіше та яскравіше було наше життя.
Земний уклін і безмежна вдячність вам, дорогі воїни-переможці, за мирну блакить неба, за вільну одеську землю.
У виконанні зведеного оркестру учасників першого одеського фестивалю військових оркестрів Збройних сил України «Весняна Одеса», присвяченого 70-й річниці визволення міста.